Нещодавно Figma релізнула нове оновлення і дала нам можливість створювати ось такі адаптиви. Тож давайте розбиратися, як зробити подібний адаптив. Все починається з фрейму. Створюємо його і можемо додати трохи ефектів, таких як легка тінь і невелике закруглення кутів. Далі додаємо елементи логотипу, пошуку та кнопок налаштувань. Встановлюємо auto layout для всіх блоків, а також для лівої та правої частини елементів. Далі для загального блоку додаємо вертикальні та горизонтальні падінги. Розташовуємо нашу шапку вгорі сторінки і задаємо першій групі налаштування Fill Container. Також для тексту всередині інпута з пошуком ставимо налаштування обрізання тексту. Далі встановлюємо мінімальні та максимальні значення рядка пошуку та додаємо установку Fill Container. Перевіряємо. Чудово! Все працює, як нам потрібно. Рухаємося далі. Для стилізації можемо додати невелику тінь для нашого хедеру. Далі додаємо наш title і беремося за створення табів. Встановлюємо табам релевантні неймінги та міняємо стилістику у неактивних табів. Для активного табу можемо додати лінію підкреслення і вдягнути її також у auto layout. Усі блоки теж з'єднуємо auto layout ом. Далі створюємо дві бічні однопіксельні лінії, які продовжують блок із нашими табами. І додаємо ще одну центральну лінію, яку також одягаємо auto layout ом. Щоб зробити правильне вирівнювання, можемо використовувати для цієї лінії абсолютне позиціонування. Боковим лініям додаємо установку Fill Container. Ставимо блок з табами в необхідну позицію та додаємо налаштування мінімальної ширини для першої лінії. Перевіряємо. Все працює чудово. Рухаємося далі. Тепер створюємо нашу картку. Задаємо її розміри, колір обведення та закруглення кутів. Далі додаємо прямокутник, де розташовуватиметься наше зображення. Можемо додати на нашу картку компонент з лайками та блок з інформацією. Ставимо чистову картинку і надягаємо всю картинку в auto layout. Для того, щоб блок з інформацією виглядав напливом на картинку, можемо додати зображенню фрейм і змінити його висоту. Тепер встановлюємо мінімальні та максимальні значення ширини картинки і перевіряємо, щоб у середині скрізь стояли налаштування Fill Container. Встановлюємо картку в потрібне місце і створюємо її дублікати.
Далі обираємо всі картки та додаємо Auto Layout. Розтягуємо область auto layout у і кожній картці задаємо налаштування Fill Container. Після цього спільному блоку з картками встановлюємо нове налаштування перенесення контенту в Wrap і додаємо більше карток. Далі ставимо чистові зображення кожної картки і після цього розташовуємо наш блок на всю ширину та додаємо горизонтальні падінги. Тепер ми можемо наш основний фрейм засунути в auto layout та додати нижній padding. Далі провалюємося у вибір всього вмісту нашого фрейму і задаємо налаштування для всіх блоків Fill Container. Чудово, все працює. Для того, щоб погратися з цим файлом, посилання на нього ви можете знайти в нашій групі Telegram. А для того, щоб отримувати більше подібного контенту, підписуйтесь на мій канал. Всім чудового дня та мирного неба над головою!